Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, студії Діана Насипана, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 13 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Росіяни усю ніч обстрілювали з важкої артилерії Нікопольський район. Випустили більше півсотні снарядів по Марганецькій і Червоногригорівській громадах та Нікополю. Є руйнування, минулось без постраждалих.
У Нікополі побито більше 10 приватних будинків, 3 господарські споруди, газопроводи та електромережі. У Марганецькій громаді понівечені житлові будинки та газопровід. Також ворожі снаряди вцілили в електромережу та знеструмили місцеву насосну станцію у Червоногригорівській громаді, через що понад 9 тисяч родин з кількох сіл громади лишилися без води.
Медзаклади Дніпра працюють в особливому режимі. Прийом поранених – першочергове завдання. Зараз бійців привозять з Донецького напрямку, бо саме там ведуться кровопролитні битви за визволення українських територій. Що говорять бійці та лікарі в репортажі Тетяни Заєць.
Цей балон такий збоку, і тут, щоб розтягувало шкіру. Сюди його таку жидкость давали.
У відділенні термічної травми пан Сергій демонструє світлини свого поранення. Чоловік говорить, за 8 місяців служби жодної подряпини, а у Покровську уламок труби потрапив прямо у голову.
Це вдарило, оце як приїхали, ми так на палатки ставили, бо зразу ж не було де поміщатися. І палатки такі ці великі встановлювали. І ці труби зверху як встановлюють, то вже ставили, ну не всі ці ножки, а той ззаді хтось пішов, то брезента почав тягнути. І ця труба, ота, що верхня, вона така груба, і прямо мені в голову.
Поранення доволі серйозне, говорять лікарі, і вартувало б чоловіку життя.
З волоссям все, оголені кістки були, велика рана.
І він лікувався не в нас.
Бо майже 2 місяці по шпиталях результату не давали, а набряк на голові ставав ще більшим, аж доки чоловік не звернувся до Дніпровської лікарні. Сюди останні 10 місяців везуть переважну більшість поранених зі Сходу.
Навантаження збільшилось в 2 рази для відділення. У нас проводяться іноді дуже унікальні операції. Вони і за ліжкоднем відрізняються, і за складністю, і за часом проведення операцій. У нас є хворі, яким операція йде 10 годин, 8 годин. І це не статистика, це унікальні випадки по відновленню працездатності або відновленню боєздатності наших хлопців.
Одним із таких унікальних випадків є історія сержанта Юрія, який отримав мінно-вибухове поранення під Бахмутом. Від осколків серйозно постраждала рука. Чоловік уже переніс близько 10 операцій.
Під час мінометного обстрілу на позицію, в общем, нашу, ну, вели ми огнестрільний огонь, відсікали піхоту. І з допомогою квадрокоптера враг вичислив наші позиції і грамотно скорректував мінометний огонь. К сожалению, з отряда були 200, ну і 300. Я серед 300.
Розтрощену руку 43-річного Юрія лікарі збирали практично по частинах, але шанси на її відновлення дуже великі. Чоловік вчасно отримав медичну допомогу.
Ми зразу зробили пересадку комплексу тканин, це м'яз широкий зі спини, це шкіра зі спини і це пересадка з гомілки ще і розщепленого трансплантату. Тобто це комбіноване відновлення повністю заголеної плечової кістки. І зараз я вже можу видихнути, вона приживає.
Від початку повномасштабного вторгнення лікарі Дніпра працюють у посиленому режимі. Планові операції частково скорочено. У першу чергу приймають поранених із фронту, бо саме зараз обласний центр є найближчою точкою кваліфікованої медичної допомоги для бійців Збройних сил України. Тетяна Заєць, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
На Дніпропетровщині екстрені відключення світла. Графіки, складені раніше, не діють після масованих ракетних ударів. Українська енергосистема зберегла цілісність, втім ситуація складна, повідомили в Укренерго. Через наслідки обстрілів частина електростанції не зможе певний час працювати на повну потужність. В усіх областях запроваджено аварійні відключення. Першочергово електроенергія подаватиметься на лікарні, котельні, водоканали. У Дніпрі сьогодні не працює електротранспорт. У зв'язку з проведенням робіт по стабілізації енергетичної системи країни залишаються відключеними тягові підстанції, які живлять рухомий склад, повідомили в профільному департаменті.
Енергосистема не витримує навантажень з боку електротранспорту. Це дійсно дуже великий об'єм електроенергії, який ми витрачаємо. Та, на жаль, наразі їх немає для нас. Потрібно стабілізувати енергосистему. Ми розуміємо це та не випускаємо рухомий склад на лінії. Це робиться в тому числі на прохання ДТЕКу та обленерго, тому що вони нас попрохали про це ще минулого тижня. Попрохали не випускати тролейбуси та трамваї, щоб вони могли стабілізувати енергосистему в країні, щоб ми могли потім вже виїхати у повному об'ємі та обслуговувати містян комфортним транспортом, але вже в умовах більш сприятливих для того, щоб рух був безперебійним.
У листопаді українці пережили перший блекаут. Російські війська вгатили по містах, внаслідок чого більшість областей залишилися без світла, води, тепла і зв'язку. Втім, людей це не зламало, а навпаки, комунальники й енергетики за кілька діб змогли реанімувати інфраструктуру. Як працюють комунальні служби Дніпра, бачив Микита Доброславський.
Рашисти продовжують обстрілювати об'єкти інфраструктури. Без світла, води і тепла лишаються тисячі абонентів по всій країні. У міськводоканалі Дніпра кажуть, впорались з відсутністю струму і своєчасно переключилися на генератор. Тому великих перебоїв з водопостачанням у містян не було.
Виявили декілька вузьких місць після першого блекауту і сподіваємося, що в наступному, якщо таке станеться, підприємство проведе значно краще ці роботи по водозабезпеченню та по водовідведенню міста у разі блекауту.
Одну з котелень в Дніпрі, яка забезпечує теплом сотню абонентів, під'єднали до генератора. Провели пуск і переконались, що все обладнання працює.
В даному випадку котельня працює в штатному режимі, але на випадок масштабних відключень, але блекауту повного, на котельні встановлена дизельна електрична станція потужністю 600 кВт, яка повністю забезпечує потреби котельні і може працювати з цією електростанцією в штатному режимі.
Усі комунальні структури забезпечені пальним, аби під час блекауту можна було перепідключити споживачів. А усі працівники комунальних підприємств, коли у Дніпрі немає світла і зв'язку, працюють у посиленому режимі і на роботі з самого ранку. Микита Доброславський, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.
Сьогодні в Україні відзначають День Збройних сил. З прифронтового міста привітав армійців зі святом президент Володимир Зеленський. Він записав своє звернення коло стели Слов'янськ, місто розташовано в 10 кілометрах від лінії зіткнення. Глава держави подякував захисникам і захисницям за їхній подвиг у боротьбі з окупантами, а також вручив воїнам державні нагороди, зокрема й Героїв України. Донеччина залишається найскладнішим і найгарячішим напрямком фронту.
Вся Україна чекає на вас, вірить у вас і допомагає вам. Дякую вам. Ми обов'язково будемо відзначати День ЗСУ на вільній землі, під мирним небом, в центрі нашої столиці, на Майдані Незалежності. Шлях туди сьогодні лежить через інші наші площі та вулиці, інші наші міста і села. Стійко та самовіддано ви прокладаєте цей складний шлях через звільнення центру, півночі, півдня, сходу нашої держави, через звільнення наших прекрасних міст Ірпінь, Бородянка, Буча, через Бахмут, Ізюм, Балаклію, через Херсон, Харків і площу Свободи, Краматорськ і площу Миру. І, звісно, шлях до Майдану Незалежності і нашої волі лежить через вільний Донецьк, Луганськ і, звісно ж, Крим.
Вітання воїнам ЗСУ і від Дніпра передав мер Борис Філатов. Він назвав армійців героями та гарантами усіх державних свят і нашого права на майбутнє, прикладом для наступних поколінь. Міський голова запевнив, що Дніпро завжди по максимуму допомагатиме з технікою, амуніцією, усім необхідним, аби захисники швидше і влучніше нищили ворога. Попри війну у Дніпрі продовжують ремонтувати лікарні. Наразі завершують роботи в одному з міських багатопрофільних медичних закладів. Як відтепер лікуватимуть хворих, дивіться далі.
В одній з багатопрофільних лікарень міста завершують ремонт у хірургічному, реанімаційному і приймальному відділеннях. Разом із цокольним оновлюють три поверхи корпусу.
Изменились возможности оказания помощи больным, в том числе и раненым, которые поступают. А благодаря проведенным ремонту изменились возможности обеспечения их кислородом, сжатым воздухом, вакуумом, доступность, быстрота оказания помощи, быстрота диагностики, быстрота лечения, ну и, соответственно, качество их жизни.
Будівництво тут триває з середини літа. Роботу організували так, аби відділення не припиняли прийом і лікування пацієнтів. Нині вже замінили вікна, двері, всі комунікації та мережі. Кабінети, палати, вбиральні та коридори облаштовують насамперед для зручності лікарів і пацієнтів.
Зараз ви можете побачити на власні очі, як був зроблений ремонт в Однієї з лікарень нашого міста, зроблена по самим новітнім стандартам, по європейським стандартам. Ми і далі будемо працювати в цьому напрямку і далі будемо допомагати нашим лікарям.
Попри війну, медицина залишається пріоритетним напрямком, наголосив очільник міста, оскільки це питання збереження життів наших громадян. Марія Хребтієвська, Єгор Лобода, Дніпро Ньюс.
Декомунізація в дії. У Дніпрі демонтували ще один символ радянського тоталітарного режиму. Жителі будинку, на якому раніше висіла радянська зірка, проголосували, щоб її прибрали. Замість неї встановили тризуб 120 сантиметрів заввишки. Зірку за рішенням жителів цього будинку, ймовірно, віддадуть до одного з міських музеїв.
Цей будинок відноситься до ареалу культурної спадщини. Тобто нам перше, це управління культурної спадщини давало дозвіл на проведення робіт. Друге, цим будинком самостійно управляють його жителі, тобто це ОСББ. Саме вони проявили ініціативу і сказали, ми підтримуємо там декомунізацію і готові всіми силами допомагати. І так було звернення відповідне, і мешканці прийняли рішення, і міська рада пішла на зустріч, тому все-таки було, можна сказати, за спільною згодою зусилля, жодних нарікань не було від жодного мешканця.
На Київщині співробітники СБУ ліквідували схему продажу фальшивих спецперепусток, з якими автівки могли їздити у комендантську годину. Під час розслідування вилучено фальшиві службові посвідчення та перепустки на спецтранспорт Офісу президента, Верховної Ради, Офісу генпрокурора та інших. Вартість однієї посвідки сягала 500 доларів. Торгував ними працівник проєктної організації в Обухові.
Завдяки оперативному реагуванню Служби безпеки вдалося своєчасно викрити схему і тим самим запобігти можливому використанню підробки російськими ДРГ для проїзду на автошляхах України. За даними слідства, оборудку організував працівник проектної організації в Обухові. Для серійного виготовлення підробок використовував спеціалізовану комп'ютерну техніку установи. Готові документи виставляв на продаж через анонімні акаунти в мережах Darknet і Telegram. Гроші від замовників отримав на криптогаманці та банківські карти, оформлені на сторонніх осіб.
Далі мій колега Дмитро Харлов поспілкується із гостем студії. Не перемикайте.
У Дніпрі планують відремонтувати дитячі майданчики. Які саме та що хочуть зробити, спитаємо сьогодні в Олександра Чуба, директора комунального підприємства «Розвиток територій міста Дніпровської міськради». Пане Олександре, вітаємо вас, дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Доброго дня.
Ви знаєте, останнім часом дуже багато питань отримуємо від мешканців саме щодо скверу героїв та майданчику на цій локації. Чи плануються там роботи взагалі?
Так, зараз ми вже ведемо роботи по ремонту обладнання на цих майданчиках. Там є декілька локацій, є локація інклюзивна, там ми відремонтуємо гойдалки для дітей з обмеженими можливостями. Також є дитяче обладнання, <clears throat> це ігровий комплекс, його буде повністю відремонтовано. Є гойдалки, лави. Все це зараз відбувається в роботі.
Скажіть, будь ласка, скільки часу будуть проходити ремонтні роботи і чи будуть працювати ці майданчики під час ремонту, чи ви їх закриваєте?
Там на цих майданчиках, на цих локаціях вільний доступ, тому ми не можемо обмежити людей, але ті об'єкти, які ремонтуються, вони огорожені спеціальною стрічкою, огорожені місце роботи для безпеки мешканців.
Окрім скверу героїв, де у місті у цей непростий час, під час військових дій, під час ракетних атак, на жаль, останнім часом частим, де ще проводяться такі роботи схожі?
Ці роботи проходять і вже відбулися на лівому та на правому березі. Це близько 47 адрес буде. До кінця року ми плануємо ці адреси всі відремонтувати. Черга формується з огляду на стан майданчику, на рік його вводу в експлуатацію. Нам на баланс було передано близько 1500 об'єктів, комплектів обладнання. Приблизно 40% цього обладнання – це 16 рік та старше, тому більшість з них потребує ремонтних робот. Але ми також формуємо чергу з огляду на звернення громадян, тому що дійсно їх досить багато. Тому з огляду на ці звернення і на стан майданчику, також на рік вводу в експлуатацію та на аварійність, ми формуємо чергу для робот. В нас є спеціалісти, які відвідують ці майданчики. Ми проводимо, <clears throat> цього року ми провели щорічну інвентаризацію, виявили стан цих майданчиків і плануємо на наступний рік також формувати чергу з огляду на всі ці параметри. Це звернення громадян, це стан майданчику, рік вводу в експлуатацію та, ну, взагалі загальний стан цього обладнання.
Давайте поговоримо трохи про фінансову складову цих робіт, звідки кошти на ремонти майданчиків у місті.
Кошти були закладені сесією міськради. В рамках цього бюджету ми і формуємо чергу для роботи, і плануємо роботу.
Скажіть, будь ласка, наскільки відрізняються взагалі від стану майданчиків, від плану робіт суми на конкретні локації, якщо можна порівняти від найбільшого до, можливо, там середньої вартості якоїсь?
Середня вартість десь у діапазоні від 150 до 400 тисяч гривень, десь більше, десь менше. Все залежить від стану та комплектації обладнання. Тому, ну, загальна цифра така, середня.
Зрозуміло. Якщо мешканці міста, діти, їхні батьки, молоді спортсмени, можливо, не молоді, помітять, що майданчики вже не в тому стані, в якому вони були після вашого ремонту, що треба ремонтувати знову. Куди звертатися, що робити треба?
Є декілька можливостей. Це єдина гаряча лінія міського голови. Також в ході інвентаризації ми маркируємо усі комплекти обладнання, які на нашому балансі, на балансі нашого комунального підприємства. Ми маркуємо наліпками із інвентарним номером та QR-кодом зворотнього зв'язку. Люди можуть, мешканці міста можуть сканувати цей QR-код, там посилання на Google форму, де вони можуть заповнити інформацію про стан майданчику, додати фотографії самого обладнання, яке потребує ремонту, та поінформувати, який інвентарний номер цього обладнання. Тоді нам буде легше зрозуміти, про що мається на увазі. У нас спеціалісти вийдуть на місце, проведуть огляд, та ми сформуємо, та за результатом або ми ставимо у чергу, або відправляємо на закупки, щоб провести закупку та відремонтувати це обладнання.
Дуже дякуємо вам. Друзі, нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Олександром Чубом, директором комунального підприємства «Розвиток територій міста Дніпровської міськради». На цьому наш випуск добігає кінця. Тим часом команда Дніпро NEWS продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми продовжуємо працювати в YouTube, телеграм-каналі і на Facebook. Тож залишайтеся з нами та бережіть себе. Все буде Україна!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.